Українські пілоти почали навчання на еф шістнадцять. І першою країною, що прийняла наших льотчиків, стала Данія. Про це повідомили в тамтешньому міністерстві оборони. Попередньо тренуватимуться авіатори від шести до восьми місяців. А щойно здобудуть кваліфікацію, Копенгаген тоді розпочне процес передачі своїх літаків. Також, як одне з місць, де можуть навчати українських пілотів, коаліція розглядає Румунію. І про навчання наших пілотів, і про оперативну ситуацію ми поговоримо далі із речником командування повітряних сил, полковником Юрієм Ігнатом. Пане Юрію, вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
А, для початку розкажіть, будь ласка, як минула ця ніч, чи багато було роботи у наших протиповітряних сил?
Ну, бачите, ця ніч як виняток, так, для українського народу більш-менш пройшла спокійно, без таких от, власне, повітряних тривог, без ракетних обстрілів. Втім, ситуація на фронті все одно залишається напруженою, так як противник атакує і артилерійськими системами, також є загроза застосування балістичного, зокрема ракет С триста і так далі, озброєння. Тому розуміємо, що як би там не було, так вдалося цієї ночі поспати більше нашим, ну, українцям в цілому, але все ж таки треба тримати руку на пульсі і реагувати на будь-які сигнали повітряних тривог. Російська авіація вже активізувалась під ранок, вже більше, більше її знаходиться у небі вздовж лінії бойового зіткнення. Противник постійно застосовує і керовані ракети, також керовані авіабомби, якими завдає ударів по передній лінії. Ну, власне, зараз маємо таку ситуацію. Наші пілоти постійно тримають в напрузі теж російських окупантів, завдають ударів і також ракетами ХАРМ, керованими авіабомбами, некерованими ракетами, таким чином допомагаючи нашим військам у їх наступальних діях на різних напрямках.
От перед нашою розмовою я розповів про те, що уряд Данії напередодні оголосив про початок навчання українських пілотів на еф шістнадцять. А, вони будуть навчатися від шести до восьми місяців, і е, лише після цього о, нам можуть передати ці еф шістнадцять, які вони міняють на еф тридцять п'ять. Тобто не раніше двадцять четвертого року це точно їх Україна отримає. Як думаєте, чи можна буде пришвидшити цей процес і чи варто, власне, його пришвидшувати?
Бачите, комунікація сьогодні настільки різнобарвна, і <laughs> що не встигаєш за тими новинами, які йдуть від лідерів європейських країн чи Сполучених Штатів Америки і так далі. От, власне, те, що почали навчатися, ну це теж як щодня змушений, на жаль, це спростовувати, так, тому що не почали навчатися пілоти. Офіційні фахівці різних рівнів працюють в Європі на сьогоднішній день, вивчають можливість на можливість пропускну тих навчальних центрів, навчальних баз, де можуть навчатися наші пілоти, і, зокрема, на західні літаки еф шістнадцять. Я нагадаю, що створено коаліцію країн, які лідерство взяла Велика Британія на себе. Також Данія оголосила про те, що буде цей процес відбуватися. Також Голландія долучається як один з так передових країн до цього процесу. І як тільки саме льотний склад, саме пілоти вже виїдуть, ми повідомимо про це обов'язково. І хочу ще нагадати, що наше завдання на сьогоднішній день, ну, взагалі повітряних сил в цілому, не зациклюватись на якомусь там періоді і навчанні певної групи пілотів, передачі певної кількості літаків в Україні. У нас дуже далекоглядні плани, процес переозброєння на винищувачі західного зразка – це дуже серйозна глобальна річ, на яку деякі країни, які є членами НАТО, чекали десятиліттями, так? Тому що це непростий процес. Ми дивимося на велику довгу перспективу вперед, навчання так само і курсантів наших, тому що курсант у нас є Харківський університет повітряних сил, який сьогодні роззосереджений по всій території України, і навчання в бойових умовах ускладнюється, тому що вони здобувають свій вишкіл, зокрема, і в бойових бригадах. Сьогодні такого, ну, такої можливості немає наповну навчатися, саме тому і курсанти нашого профільного вишу повітряних сил зможуть теж проходити підготовку і в Великій Британії, і в інших країнах на літаках. То буде початковий курс підготовки, там мовна, мовна підготовка, далі легкомоторні літаки, легкі, е, легкі навчальні реактивні літаки і далі вже бойові літаки. От, власне, в рамках авіаційної коаліції це все зараз проговорюється, прописується деталізовано, але зрозуміло, що нам потрібно якомога швидше отримати цю техніку, і тому питання комунікації, як, коли, де саме, на яких умовах, скільки літаків, скільки пілотів, давайте трошечки не, не будемо деталізувати цю інформацію, щоб не годувати ворога зайвими новинами. Тому ми робимо, ну, повітряні сили, керівництво держави робить усе можливе, щоб цей процес був якомога швидшим. Потрібні так місяці для освоєння техніки, тому що, я вам скажу, літак була наша, одна з, з нашої делегації високопоставлених від повітряних сил, теж запросили його на один з західних літаків сісти, він подивився, каже: ну, а де тут, де тут ті всі кнопки, тумблери, як то? А там просто сенсорні екрани, знаєте, це техніка вже нового покоління, яка вимагає нових підходів до навчання і переосмислення того, що це вже не старий літак сімдесятих років розробки, це вже новітня техніка, і потрібен час дійсно для того, щоб освоїти цей автоматизований процес управління нею і так далі, і застосування безумовного озброєння. Це головне, що потрібно льотчикам навчитися воювати на цьому літаку. На це треба трішки часу. Тому і міністр оборони теж наголошував, що ну десь, можливо, на початок наступного року ми вже будемо мати на озброєння цей літак.
А, пане Юрію, ви казали, що в червні ми втратили один літак і що росіяни зараз активно атакують наші аеродроми. Чи будуть еф шістнадцять, які нам рано чи пізно нададуть, достатньо захищеними в Україні, на вашу думку?
Ну, безумовно, бачите, російська пропагандистська машина щоразу у себе в звітах знищує, ну, за тиждень п'ять, а то й десять літаків, показуючи, що от міць російська велика, що вони дістануть нас де завгодно, завдають ударів по аеродромах і так далі. І так далі. Сьогодні наші льотчики виконують чимало бойових завдань, ви їх бачите, як палає на Росії, як горять склади боєприпасів, як палає російська техніка, зокрема від ударів нашої авіації повітряних сил та армійської авіації, зокрема. От таким чином льотчики працюють в тих умовах з десятків аеродромів, які роззосереджені по всій території України. В повітряних силах навчились, в авіації повітряних сил навчились реагувати на ці всі виклики російські, на те, що можуть бути удари, можуть, може техніка бути під прицілом ворога завжди. Тому е, техніка надійно ховається, надійно захищена і виконує ці завдання. Так само, як і зараз працюють пілоти на радянській техніці, на таких самих умовах, зрештою, будуть працювати і на еф шістнадцять. Ми бачимо, що е, робиться це доволі таки успішно, і е, противник, ну, не має таких успіхів серйозних взагалі для того, щоб діставати наш, наших е, пілотів на аеродромах.
Ще півхвилинки маємо. Хотів спитати ще за «Петріоти», які вони теж на своєму телебаченні ротом уже давно всі знищили. А насправді вони продовжують на них полювання чи поговорили е, по телевізору і заспокоїлися?
Ну, в них зараз, бачите, інші проблеми всередині країни, тому ми, мабуть, не до Петріотів, але я хочу зазначити, що вся західна техніка, а така як Петріот, зокрема, завжди буде в пильній увазі ворога. Тому вони їм перш за все потрібно, ну, знищити вони хочуть, то ясно, але їм ще треба довести усьому світу і власному народу, зокрема, перевагу російської зброї над західною, що не імеючих аналогів і так далі, і так далі. Там саме тому вони і намагалися, не змогли знищити Петріот фізично, так, але в своїх пропагандистських, власне, каналах, ефірах вони це зробили доволі таки ефективно і донесли це до наївного російського слухача. Ну, таким чином, Петріот працює, будьте певні, і захищатиме і надалі. Єдине, що нам потрібно більше таких систем сьогодні, щоб якомога більше територій нашої держави, більше великих міст, об'єктів критичної інфраструктури захистити. Ви бачите, ризики зараз є серйозні.
Пане Юрію, я вам дуже дякую, що ви знайшли для нас час. З нами був Юрій Ігнат, полковник, речник командування повітряних сил Збройних сил України.